Привіт, мої хороші! Сьогодні я вам знов показую посилку, яку я буквально тільки що отримала з пошти. Це букбокс малята. Тут, якщо вірити опису, повинно бути три книжки, якийсь сюрприз. Отримала я це буквально ось-ось-ось тільки що. Отож, сама не знаю, що чекати всередині, разом з вами відкриємо. Але перш ніж розпакувати, хочу взагалі розповісти, що таке букбокс і, ну, взагалі, що очікувати від цієї посилки. Букбокс – це можливість отримати три тематичні книги, тобто вони кожного місяця роблять якусь конкретну тему, і ви можете собі замовити такого типу бокс з цією темою. Там ви отримаєте три книги, я не знаю, як вони це вибирають, зараз подивимось, та якісь сюрпризи. Теж вони не розкривають секретів, отож розпаковуємо і глянемо. Усі посилання на ресурс і взагалі як замовити буде внизу, тож зможете так само і собі зробити таку приємність. Власне, я виграла цей набір, отож, та-дам! Давайте подивимося, що в ньому всередині. По-перше, він дуже великий, як на мене він, ну точніше не як на мене, як на нову пошту тут півтора кілограми. Здається, три книги так і важать. Отож, глянемо, що тут конкретно. А... Я з таким лицем, якщо що посилку відкриваю, не подумайте нічого зайвого. А! Слухайте, ну я і слабак. Є! І нема. Хух! Нарешті. Вау-вау-вау-вау! По-перше, відкриточка. Дивіться, яка вона мі-мі-мі. Буде до, до моєї колекції, бо я дуже люблю такі всякі мімішні штуки. Далі. Ого! Тут все в таких штуках, які, напевно, потім буде дуже важко прибрати. І ось такий обруч. Чесно, якби він не був такий в цих штуках, я б обов'язково його приміряла. Ну, от так. Це мало б виглядати, уявіть, що цих білих штук немає. Зніму його. Але він гарний. М-м-м. Йдемо далі, бо ми все-таки за книгами прийшли. Ах, <laughs> які книги! У нас тут є солодкий подаруночок. Уху-ху. Це, напевно, якраз для того, щоб було зручніше читати книги. Не знаю, як ви, я, наприклад, дуже люблю читати книги під щось солодке. Ну, взагалі, або під щось. Для мене це... Отак. Для мене це така цікава традиція. Я дуже люблю по вихідним брати з собою книгу, йти в кав'ярню улюблену і їсти там щось солодке. Ого, ще й закладочки. Дивіться, які вони. Мі-мі-мі.
Ось, персональна добірка книжок кожного місяця нова тема. Мені здається, це дуже прикольно. Ага. І, до речі, у мене була посилка спільно з Марленочка. Я теж залишу посилання внизу на неї. І мені здається, це сюрприз від неї. Ось такого кольору лак для нігтів. Мені здається, він буде дуже кльовий, обов'язково ним скористаюсь і в наступному відео подивимося, як це буде виглядати. І нарешті ми добралися до самих книг. Я сподіваюся. Ні-ні-ні, ще не добралася. Люди, ви б знали, як я люблю маселко від Маслотом. Це, напевно, моє улюблене арахісове масло. М-м, з шоколадом. Заздріть мені, тому що я не знаю, як передати вам свої емоції. Мені здається, на камеру я дуже смішно е, показую свою радість, тому що якби не було камери, я тут би пригала і була б дуже задоволена. Отож, давайте перейдемо до книг, тому що все-таки у нас тут букогляд, хочемо ми того чи ні. І, ну, ну, власне, <laughs> смішна штука. Отже, книга Володимир Гжицький «Чорне озеро», роман. От така от книжечка. Що бачимо в анотації? Що в одну мить чотири чоловіки прив'язали коневі до чотирьох ніг по мотузці і почали тягнути в усі боки. Кінь оглянувся, дико шарпонувся, ринув вперед, та вже було запізно. Мені здається, що повинно бути щось дуже цікаве. Ну, у всякому випадку, очікуйте в моєму огляді прочитаного цю книгу. Далі наступна книга. <laughs> Я цими штуками, напевно, треба буде знати, де вони це взяли, і буду теж свої посилки огортати. Мені здається, час, поки розгортаєш посилку, моментально стає набагато довшим, тому що все в цих білих штуках. І Людмила Старицька-Черняхівська «Діамантовий перстень». Романтична повість про польське повстання тисяча вісімсот тридцятих і тридцять перших років. Теж, мені здається, буде дуже цікаво. До речі, я не сказала, але правда, мені здається, що по книгам, які я дістаю, вже можна зрозуміти. Бокс, тема, тема боксу, яку я отримала, це українська література. До речі, пам'ятаєте, я розповідала про те, що в мене дуже велика прогалина з українською літературою, тож цей бокс дуже навіть доречний. І ого-го, яка велика книга! Гео Шкурупій, вибрані твори. Не знаю, мені подобається як мінімум сам дизайн цієї книги, а оці липучки, між нами кажучи, мені не особо подобаються, це, знаєте, як якийсь сніг посеред весни. Ну, менше з тим. Розстріляне відродження Гео Шкурупій. Мені здається, це повинна бути дуже цікава книга. Це вірші! Боже, ви навіть не уявляєте, як я люблю вірші. Хоча, мені здається, всі, хто мене знають, уявляють, як я люблю вірші. Тут, окрім віршів, є ще і проза. Отож, огляд цих всіх трьох книжечок чекайте в моїх відео прочитаного. Мені здається, що на момент, коли я зніматиму це відео, я вже почищу свою квартиру від цих білих штук.
І ще раз дуже велике дякую BookBox за цю приємну несподіванку. А вас посилаю внизу на посилання, щоб ви могли глянути конкретніше, що ще пропонує цей ресурс, які є тематичні бокси, як замови-, як замовити, як це працює і так далі. І всі їхні контакти. Дякую за те, що переглянули це відео. Гарного вам тижня, гарних вам полиць. Гарних вам полиць. Ви чуєте, що я говорю? Гарних вам книжок на полицях. І до зустрічі наступної суботи.